Вітаю вас, мої любі глядачі та підписники. У нас сьогодні дуже насичений день. Приїхала посилка для Богдана в його пофарбовані моделі від Олександра. Та нам дещо дали на анбокси. Буде у нас на днях ось така коробочка від Олексія. Мій друг придбав собі джетбайки і дав мені їх також на анбокси. Так що роздивимося ось таку штуку, що воно таке є. Також приїхали ось такі штуки, але я не скажу вам, що це таке. Їх ви побачите тільки в підсумках. Ну що ж, пан Олександр, що нам Agrax Paiting Studio прислав на цей раз? Стікери, окей, реклама, він робить класні стікери, посилання буде в описі, також у нього можна придбати різний аніме стаф. Так що всі посилання в описі. Це стікери по серіалу «Опуститися берега». Окей, дякую. Дивився п'ятий сезон, злили по повній, перші три класні. Далі поповнив він мою колекцію фігурками. Так як я збираю лего фігурки, прислав він мені ось таку сестру битви з нової космонавтів серії. З серії космонавтів, ось така у нас сестра битви, в неї є фамільярчик у вигляді пінгвінчика, є шолом невідомої мені моделі. Ксенос, який мені нагадує дуже чужого, але я бачу, що це є насправді таусітський Веспід. Марк, привіт, відпиши в коменти. Ось вийшли нові веспіди для твого кілтіму. Ну що ж, з чого би нам почати, то міньок небагато, але є на що подивитися. Перше, є в нас капітан в Гравіс Арморі. Збирав я його, досить була цікава, приємна збірка, мені вона сподобалася. Ось так тепер боді він виглядає для тебе. Ось такий класний капітан. Подобається мені, як тут градієнт виконаний, перехід з коричневого в червоний, досить гарний. Стволи я не сверлю на чужих моделях, тому щоб їх не зламати. Це для знатоків в коментарях. Далі, ось так він у нас виглядає, досить хороший, гарний, красивий. Далі, що би взяти таке більш серйозне? Ну окей, є в нас Лібер. Лібер в термоарморі для дарків з коробки Левіафан, ось так він виглядає. Тут, що у нас новеньке появилось? Появилися блискавки. Ну, блискавки це просто топчик. Ось це свічіння, цей ефект блискавок, це класно. Також я бачу, ти додав на наплічниках, наші в нього руни світяться, і на обладунок. Ну, в цілому гарно, красиво, мені подобається. Мордяка хороша. Ось така у нас гарна міня. Також червоні печатки чистоти виглядають краще, ніж вони би були просто білі. Ну окей, є в нас таке. А що в нас є далі? А далі в нас є капітан в термоарморі. Теж з тієї коробки Левіафана. Ну як вам сказати, мені досі незвично, чому геройчики звичайні, тобто це теж Термінатор, він у нас іде на базі 40 мм. Окей. Чому вже капітан в термоарморі йде на базі 50 мм? ГВ.
І ви пересадили зараз всіх, ну окей, моделі стали більше, а примарісовські термінатори тепер на 50-ках, типу Асмодая, Азраїл не термінатор, але він на 50-й, Беліал, ось це все ви запхали на 50-ку. Ну окей, воно тут красиво виглядає, ви тут додали класну головешку, Саш покрасив шикарно. Мені подобається, що ж ця плямка крові. Але ну досі не звикну, що вони вже на 50-ках. Окей, є у нас таке. Ну, в цілому виглядає гарно, мені подобається. Плащі ось зелений, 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 як я люблю. Виглядає дуже-дуже класно. ПВХ, ну, не скучно. В Азраїла була, звичайно, краще, але тут трохи інший ефект. Трохи декалей і ось така у нас люта мордяка. Це мордяка, ось так виглядає лице нормальної людини, коли її друг скачує Space Marine. Ага. Ось так воно виглядає. Твоє лице, коли твій друг скачує другий Space Marine і поясняє тобі, що це нормальна гра. Окей. Є у нас такі герої, але хто їх буде лікувати? А є у нас такий аптекарій. Теж Primaris аптекарій, досить хороший. Тут по задумці, я не знаю, чому воно фіолетове, але Боді це так прикололо, що він вирішив залишити. Тобто це хтось із діточок імператора, з якого достав геносім'я, ось такий у нас цей аптекарій. Не питайте, звідки вони в дітей імператора, і скажіть, що у них не може бути тільки. Ну окей, тут що мені подобається? Дуже багато відтінків білого і сірого, тобто тут 4 кольори. Червоний виглядає класно, кров на фартушку теж. Болт-пістолет гарний. Далі. Черепок непоганий. Це класно, це штучки для нартєція теж непогано. До речі, нартець у нього такий цікавий з схованим шипом. І інструменти непогано виглядають. В цілому модель дуже хороша, якісна, подобається саме висвітлення. Не знаю, чи на камеру це передасть, але повірте, вживу виглядає краще. Тут на гранях воно більше, на гранях більш світле, а в заглибинах воно таке вже має сіровате виходить. Ну окей. Але я вам скажу так, дивіться, є у нас 4 такі героя, і вони собі такі красиво стоять, стоять собі, нічого тут небезпечного немає. І тут просто прилітає ось цей дракон і їх спалює живцем. Тут одного вже, до речі, спалив. Не знаю, ну в кадр не влазить, то прийдеться вам показувати це все ось так, знімати його. Так, ось це у нас все діло знімається. Є у нас така крутецька просто база. База, моя повага, вона шикарна. Тобто тут у нас вже один маринчик розплавився. Є у нас дракон, дракон, якого так Саша довго і робив, але зробив його якісно. Роботи тут було дуже багато, дивіться, є у нас ось такі висвітлення. По металу теж робота хороша. Це, мабуть, жах для кожного хаосита малювати ось це все. Особисто я краще таку штуку, якщо собі куплю, дам художнику, ніж буду сам малювати. З мене вистачає таких от стрілочок на піхоті. Окей, є у нас така хаоситська люта мордяка з флеймером.
Подобається мені, як тут виконані ці всі деталі, шланги на його шиї, шланги на броні. Це все робилося окремо, тобто це все я не приклеював, малював він окремо. Такі у нас дикі сопла, позвоночник. Це як це буде правильніше, його хребет, який в нього стерчить із хвостиком. Ну, модель хороша, але як вам сказати, ну, я розумію, так, вона крута і немає нічого проти неї, але особисто мені в армії воно б не дуже подобалося. В свою армію я б хотів літачок зробити або щось таке, бо я не фанат ось цього дракона. Ну, так, він класний, я не скажу, модель дійсно реально класна, хороша. Навіть тепер, не дивлячись, що їй вже скільки там, 10 років вже як Heldrake випускають, але все одно він прикольний. Ну я сторонник більш інших моделей стандартних літачків. Що мені тут подобається? Гарні клавси, бачите, їх потрошки повисвітляв, гарне. Але саме прикольне, що це на самом деле не Heldrake, а це мутований кажан. Ось такий у нас кажан. Здається, ти коли його малював, ти якраз знайшов кажана на сходах. Мабуть, тобі тоді прийшла така ідея зробити таку люту штуку. Ось просто подивіться, у-у-у, страшно. Ну, так він виглядає більш прикольно. Так що у нас сьогодні на розпаковці, на огляді модельки від художника, так що це можна вважати буденними розпаковками. Надіюсь, Боді, тобі ці міньки сподобаються, вони будуть дуже гарно грати на столі в тебе. Так що чекаю тебе за своїм столом. Ну що ж, дякую вам всім, народ, за перегляд. Буду вдячний за вподобайку, за коментар. Як ви оцінюєте модельки, які зробив Agrax, пишіть в коментарі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, посилання на телеграм та на магазин Олександра в коментарях. Ну і якщо вже так вам дуже хочеться мене чимось підтримати, то можете скинутися на клей, бо ця штука у мене вже починає так закінчуватися. Так що дякую всім за увагу, всім щасти, бережіть свої міньки, кидайте кубики та не ловіть одиниці.